Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас тема хлороз винограду. Найчастіше захворювання з'являється з новим саджанцем, так як в даному випадку посадженим на ділянці. Рослина захворіє, якщо під час щеплення взяти підщепу зарядженої лози. Фізіологічний хлороз виникає при дефіциті поживних речовин і несприятливих погодних умовах, різких перепадах температури, так як у нас в даний час є днем за 30 плюс, ніч 8, 9, 10. Довгі посухи, теж посуха є. Дощу не було ще ні одного разу на протязі місяця. Так що цих два випадки, різкі перепади температури і довга посуха, якраз і посприяли більше всього, що на винограді появився хлороз. В даному випадку ми його будемо лікувати. Для цього ми беремо хелат заліза і будемо його обпризгувати згідно інструкції. Інструкція на звороті. Уважно почитайте і починайте лікування. Заливаємо цей маленький оприскувач літру води і розводимо згідно інструкції хелат заліза і робимо от таке обризгування. Через 7-10 днів повторити обризгування до повного знищення хлорозу на нашому винограді. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.